Уже ж пішли, да, створення ветеранських рухів, і це правильно, їх потрібно багато, просто, ну, ще раз, ветерани дуже різні. Ми ж з цим стикалися навіть до повномасштабки. Всі ветерани хочуть, щоб країна жила добре, всі ветерани хочуть жити в багатій країні, але коли ти починаєш розпитувати, а що саме ти під цим маєш на увазі, і в кожного іншого картинка абсолютно інша. Ну, тобто у всіх інша картинка. Набагато краще люди сходяться на ідеях, да, на картинці майбутнього, на негативній картинці. Тобто я хочу, щоб в моєму майбутньому і в майбутньому України не було оцього. Да? І це може бути будь-що. Це може бути Янукович, це може бути, там, я не знаю, Зеленський, це може бути не особистість. Хочу, щоб Україна була без корупції, щоб Україна була там членом НАТО, да? Або навпаки, щоб не була. Ну, тобто навколо ідей люди об'єднуються легко і зрозуміло. Да? А ветеранська ідея, вона ж якби відсутня, да? Тому що ветеран – це статус. Ну, це статус, це досвід, який ти отримав. Відповідно, що таке країна для ветеранів, треба дати на це тоді відповідь самому собі в першу чергу. І якось переконати людей йти за цією ідеєю. Тому що країна для ветеранів може бути дуже різною.